Є одна дуже класна практика, якою я ділюся зі своїми учнями на заняттях, для того, щоб боротися зі своїм внутрішнім критиком. Якщо вам хочеться покритикувати себе або будь-кого, для цього вам знадобиться звичайний силіконовий браслет, мотузочка або канцелярська резиночка. Нам всього лише потрібно вдягнути її на зап'ястя. І кожного разу протягом дня, коли вам захочеться когось покритикувати або покритикувати себе, вам треба цю мотузочку переодягнути на іншу руку. Ви здивуєтесь, скільки разів протягом дня вам захочеться це зробити, скільки разів протягом дня критичні думки потрапляють в нашу голову. Таким чином, завдяки такому способу, такому лайфхаку, мозок спочатку вчиться критику помічати, а потім кожного разу, коли вам захочеться когось подраконити, покритикувати, ви будете просто себе зупиняти.